сто сорок сьома окрема артилерійська бригада Д Ш В вітає всіх артилеристів України. Разом ми сила, що знищує ворога і захищає країну. Щодня тримаємо ворога на відстані.
Ми тримаємо позицію там, де важко і гаряче. Наші гармати працюють без зупину вдень і вночі. Стійкість, витримка і точність – це наша робота.
Наша задача – виявити ворога раніше, ніж він знайде нас. Вітаю всіх з Днем ракетних військ і артилерії.
Ми – очі артилерії. І поки хлопці тримають лінію вогню, ми тримаємо лінію спостереження для того, щоб зробити кожен постріл максимально влучним. Зі святом вас, панове артилеристи!
Ми подаємо снаряд, пальне і усе, що тримає роботу гармат невпинною. Наша сила у підтримці. Вітаємо!
Ми тримаємо свій фронт, рятуємо життя. Поки артилерія працює по ворогу, ми працюємо заради своїх. Зі святом, воїни!
Слава ракетним військам і артилерії! Слава Україні!